Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо повторювати назви навчального приладдя, і треба бути дуже уважним, тому що будемо вчити, коли один предмет і коли предметів багато. Один і багато. І ми починаємо. Перше – це фарба. Увага! Слухаємо слово до кінця. Фарба. Одна. Коли ми говоримо багато, фарби. Отже, фарба, фарби. Слово гумка. Коли вона одна, гумка. А коли їх багато, гумки. Лінійка. Лінійка одна. А коли їх багато, багато, це лінійки. Ще приклад. Послухайте і подумайте самостійно. Книжка. Книжка. А коли їх багато, як треба сказати? Книжки. Правильно. Ще пропоную вам подумати. Ручка. А коли їх багато, ми говоримо ручки. Молодці! Сьогодні дуже уважно слухати і дуже треба думати і запам'ятовувати, що коли один предмет, в кінці ми кажемо А. Ручка, лінійка, фарба, книжка. А коли їх багато, ми А міняємо на И. Ручки, лінійки, фарби, книжки. Ось така сьогодні цікава тема. І ви подивіться, у вас вдома одна ручка чи ручки, у вас їх є багато. У вас одна гумка, чи у вас їх багато, і треба казати гумки. І навчіть свою маму або бабусю, або дідуся говорити правильно. А я з вами прощаємось. І завтра ми будемо вчити щось новеньке. До побачення!